Тотальний опір – інструкція ведення малої війни для кожного. Презентація цієї книги відбулась у Херсоні за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це видання є україномовним перекладом книги швейцарського воєнного експерта-майора Ганса фон Даха, який ще у минулому столітті написав і видав цей посібник, який досі залишається кращим серед великої кількості військової літератури.
Хоча вона видана була в п'ятдесят сьомому році, але насправді за виключенням, може, якихось окремих моментів вона не застаріла, тому що вона практично є досконалим виданням, яке практично протягом всього двадцятого, другої половини двадцятого століття слугувало посібником практично у всіх великих партизанських війнах.
Херсонська область є прикордонною, тому не дивно, що саме Херсон став другим містом в Україні, у якому відбулась презентація книги.
Ця область Херсонська, це є область прикордонна тепер. Там стоять ворожі війська. І тому я думаю, що впевнений, що презентація повинна визвати інтерес херсонців. Я вважаю, що це навчальна книга. Це не книга про партизан, це книга про методи ведення, ведення війни. Це книга для людей, які хочуть обороняти свою землю.
На сторінках видання можна прочитати про створення формації малої війни, здійснення диверсій, засідок, забезпечення військових одягом, харчами та доставка їм боєприпасів і зброї. У книзі описуються дієві збройні, захисні і бойові техніки. Вона проілюстрована малюнками, що зображають зразки бойових акцій та технік опору. Наводяться конкретні методи боротьби.
Починаючи від створення якихось вибухівок, закінчуючи, як там деморалізувати чи знищити ворога. Серед методів там є, до прикладу, розповіді про те, як підривати залізниці, там, які стратегічні об'єкти, які потрібно найперше знищувати, коли приходить ворог.
Видавці не зупиняються лише на цій книзі. У їх планах видати цілий цикл книжок військової тематики.
Це тільки частина цієї всієї програми видавничої. Заплановано цього, власне, швейцарського автора ще дві книжки. Це є книжки, присвячені мотопіхотному, тактичному мотопіхотному бою і протитанковому бою, але й інші підручники, які присвячені інших авторів, інших країн, інших армій, які присвячені, наприклад, інформаційним війнам, контрповстанським операціям, методам виживання в бою і в підпіллі і так далі. Тобто ціла серія книжок.
Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».